Курс на енергозбереження. Вперше в обласному центрі відбудеться муніципальний інвестиційний форум «Час інвестицій», на якому презентуватимуть проекти, спрямовані на розвиток міста. За словами координатора проекту Андрія Паливоди, на сьогодні вже зареєстровано 15 проєктів. Вони націлені залучити інвестиції на вирішення проблеми з енергозбереження та енергоефективності, а також на розвиток підприємництва і туризму. Перший муніципальний інвестиційний форум відбудеться 23 листопада в регіональній торгово-промисловій палаті. Початок о 10 годині. На нього запрошені керівники міністерств і відомств, міжнародні організації та фонди. Долучатися просять і підприємців, а подібні заходи мають намір проводити частіше.
Міжнародні інвестиційні організації будуть брати участь. Вони будуть розказувати, як правильно написати бізнес-проект, як правильно залучити в економіку міста, в економіку підприємства кошти. Тому я закликаю наших підприємців, щоб вони не ігнорували, а прийшли і взяли участь в даній платформі, щоб вони, можливо, десь підвищили рівень своєї кваліфікації, щоб вони навчилися правильно працювати і залучати кошти в економіку свого підприємства на благо розвитку свого підприємства.
Дуже багато інформації і неможливо втиснути все в один форум. Ми будемо, можливо, проводити протягом року більш практичні і за напрямами галузеві такі заходи по окремим галузям для того, щоб <clears throat> всі, хто має потенціал і бажання в цих заходах брати участь і реалізовувати свої таланти, щоб вони могли плідно працювати.